О, алілуя, всемогутній, всемогутній святий, Отець наш Небесний, ми щиро дякуємо за Твого Сина, Ісуса Христа, Агнця, який взяв наш гріх. І сьогодні ми згадуємо про цей крок Його, стати як звичайна людина, а потім як звичайний грішник прийти до Івана Хрестителя, щоб через хрещення показати об'явлення Твоє з небес, це Син мій улюблений, і Дух Святий, як голуб, зійшов на нього, і його життя більше не було, яке було до того. Дякуємо Тобі, Отче. Дякуємо Тобі, Ісусе, і дякуємо, Дух Святий, Ти тут на цьому місці серед нас і торкаєшся кожного серця. Дякуємо Тобі. І ми молимось разом. Я молюсь за кожного, хто є тут, в залі. Благослови, Господи, на спасіння, хто ще не пізнав Тебе. Ті, хто пізнав, наповни великою силою. Віднови, може, те, що втрачене. Молимось в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Амінь. Христос хрестився. Славимо Бога, шануймо один одного. І Господь каже, любіть один одного. Слава нашому Господу. Присядьте, дякую, Левите. Сьогодні ми підходимо до причастя. Раз в місяць, особливий момент, коли ми беремо хліб і вино. Але це не просто прийти, взяти, виконати ритуал. Якщо просто взяти хліб і вино, як ритуал, бо так треба, ну воно буде як хліб і вино. Якщо ж ми щиро приходимо перед Господом з розумінням, що Він вклав в розуміння цього хліба і вина, сам Господь, коли був на вечері, ті останній з учнями, що Він вклав в розуміння. Ми знаємо, що коли Ісус був на тій вечері, і коли Юда сидів з ним за столом ще, ще не втік зрадити його, вказати, де вони будуть.
Господь каже, дав йому кусок хліба. Хліб тут також є. Юда взяв той хліб, він не покаявся. Він не розкаявся в тому, що він зробив. Зрадив уже його. Він взяв той хліб, і Господь сказав, іди і роби те, що ти задумав. Юда мовчки посунувся, перед тим взявши хліб і з усіма з'ївши його. І написано, і з тим куском хліба сам сатана ввійшов в нього. Уявіть собі, ти людина, і тобою починає керувати та нечисть. По-іншому не скажеш. Дуже серйозно віднесіться завжди до того моменту, коли ми приходимо і беремо хліб і вино. Знаєте, я сьогодні хочу подякувати пастору Володимиру за прекрасну проповідь і про хрещення, і про ягня, яке відновлює все в нашому житті. Я згадав, що ми ж почали з першого числа, першого січня ми почали як церква по двохрічному плану читаємо Біблію. І почали новий цикл двохрічний. І почали з буття перший, друге, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьогодні сьомий. І от на самому початку, коли Бог показує нам творіння, як Він творив, потім як земля, вода видавала живих істот, а потім і те, як створив Бог людину, а потім уже третій розділ, як лукавий обманув черговий раз, ну тоді перший раз було, обманув людей. І коли виявилось все, Бог сказав тому змію прокляття, що з ним буде, за те, що він так підступно це зробив. Єві, яка не послухалась, і Адам не послухали Бога, а пішли за своїми якимись міркуваннями, плотськими. Воно на вигляд гарне, те дерево і ті плоди. А ще й сказав сатана, вони несуть інформацію. Сьогодні, в двадцять першому сторіччі, інформація дуже цінна. Вони несуть інформацію. Ви станете як боги. Чисто наші плотські бажання.
І Бог сказав, що Адам на початку, коли сотворив тільки, Бог сказав, ось ця земля, і написано, і Бог благословив їх. Чуєте? Бог благословив. Ми тільки що благословляли дітей наших. Бог благословив Адама і Єву, і написано, сказав, плодіться, розмножуйтесь, і наступне, заселяйте і оволодівайте землею і всім, що на ній. Оволодівайте, пануйте над нею. Є просто різниця жити на землі і володіти, і панувати. Різниця. Я є пан цього ділянки, все, що тут є моє, я володію, і все, що тут є, воно повинно підкорюватись мені. Вся земля, всі тварини, риби написані. Там дуже цікаво написано, і пануйте над рибами морськими. Ну як це? Ми ж не під водою, але всі риби також схилялись перед ким? Адамом і Євою. Але через гріх був розірваний зв'язок і розірвано було це благословення. І сьогодні пастор Володимир якраз говорив, тільки вартість того ягняти, того Сина Божого безгрішного, заплатила ціну, щоб людина могла назад повернутися в присутність Божу, назад відновити відносини з Богом. Ось чого варте те, що відбулось дві тисячі років назад, народження в яслах, в хліву, немовляти, його хрещення, Дух Святий зійшов на нього. І той плотник, столяр, ким він був з батьком своїм, Єшуа Ісус, він уже ніколи не був тим столяром. Він став на шлях. Царство Боже проповідувати, спасіння людей. Це надзвичайно, коли ми починаємо це усвідомлювати. А де я у всьому тому? Де я тут, серед цих сторінок, більше тисячі сторінок Біблії, де тут до мене, що Бог говорить? Адже я двадцять перше сторіччя, я вже стільки знаю, стільки вмію. Тоді і електрики не було, нічого не було.
Ви читали пророцтво Захарії, великих пророків, про майбутнє. Мені там одна річ подобається. Це, напевно, про наш час, коли ти десь їдеш по автостраді, де три-чотири полоси, або показують фотографії десь Київ чи великі міста, і колони машин, лампи, фари світяться, червоні, білі. А там написано, і колісниці з вогнями будуть їхати, штовхуватись, цілі. Те, що ми сьогодні бачимо, все збувається. Але ми, підходячи до цього моменту випробовування наших сердець, так сказав апостол Павло, те, що йому Бог відкрив, коли ви приходите до столу Господнього, серця свої випробовуйте. Вас ніхто не може випробувати. Ні ваш чоловік, ні дружина, ні батьки, ні служителі, ні пастор, ніхто. Ви всередині знаєте себе, знаєте свої плюси, мінуси, гріхи, грішки і відносини знаєте з ним. Наскільки ви щирі, наскільки ви дійсно любите Його і хочете щодня пізнавати Його. Я не знаю, хто хрещення приймав, підніміть руку на секундочку. Вам дарували Біблію, коли ви приймали хрещення? Напевно, всім дарували. Ми, коли даруємо Біблію, там на першій сторінці завжди приклеєний листочок із побажаннями і... Який вірш? А? Включи, Катя. Включіть. один вісім, так? Дуже цікаве місце. І коли ми... Є? Я хочу почекати секунду, поки Катя виведе на, на екран. Ісуса Навина один вісім. У всіх Бібліях, я думаю, в нашій церкві це є. І там написано нагадування таке мені на щодня, як я відкриваю Біблію. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, очей, але будеш роздумувати. Вчора ти роздумував над цією книгою. І вдень, і вночі для чого роздумувати? А щоб додержувати, чинити, що написано в ній. І тут відкриття. Бо тільки тоді ти зробиш щасливими дороги твої, і тобі щастити буде. Тільки тоді.
І от я хотів перейти зразу до щастя. Знаєте, Бог показав цікаві вірші, в яких написано час, ви прекрасно їх знаєте, час любити, час ненавидіти, час збирати карміння, час розкидати, час йти і час повертатись, час йти і час повертатись. Знаєте, немає ні одного християнина, якщо чесно, який би ніколи десь не відходив хоч трошки, хоч більше, хоч менше від того шляху дотримуватись. Немає ні одного. В більшій чи в певній мірі. І от Господь каже нам, як на згадування, час іти, іноді й відходити, але час і повертатись. Можна про це просто сказати, що деякі християни відходять, кидають, десь ідуть в світ, потім вертаються, дехто не повертається. Але нам Бог дав приклад прекрасний. Щоб не бути голословним, я хочу, дивіться, що ж це стається з людиною, яка, Господь каже, вкусив благодать, отримав Духа Святого, побачив, як сьогодні свідчили про хрещення, що на хрещенні після, що відбувалось в ті перші дні, тижні, особливо, коли ти новонароджений немовля, і потім десь потихеньку в сторону. Знаєте, що сталося? З'являється та ілюзія, яку світ кожен день, мільярди в інтернеті, в різних мережах, телевізор, вони грузять. Як класно жити без Бога. Минулого разу ми говорили на проповіді, що таке секуляризація суспільства. Це суспільство звільнене від релігії, від Бога. І це дуже модно. Секуляризоване суспільство, без забобонів. Слухайте, звільнене від Бога. І коли ці ілюзії всі показуються, і от людина тоді іноді задумується, а я щаслива людина чи ні? Питання. Ви щасливі люди, що ви увірували в Христа, що ви стали на шлях з Ним, що ви йдете з Ним по життю, довіряєте Йому. Щасливі?
Але знаєте, так створив Бог людину, що вона і духовна людина, бо за образом Божим ми створені, але є й тіло, плоть, яка тягне нас до плотського, а духовна до духовного. І Бог каже, що одне повинно зменшуватись. Ті старий наш, як його написано, ветхий, старий чоловік, він наш повинен менше ставати, а те немовля, яке народилось, воно повинно рости. Воно повинно рости через Слово Боже. Воно буде рости. Але одного разу це немовля, чи вже доросле, він думає, щось мені не вистачає для щастя. Щось мені не вистачає для щастя. А інтернет і все навколо тільки гримить. Тобі не вистачає для щастя того. Що реклама говорить по телевізору? Всюди, в інтернеті. Що говорить реклама? Тобі не вистачає оцього ножа різати, якоїсь кофемолки, тобі не вистачає там костюма такого, чоботи такі, то-то, тобі не вистачає, машина така, а тобі не вистачає. І він грузить, грузить тебе. Знаєте що? Останні тижнів два іде реклама Макдональдса. Біг Мак чи Мак Біг? Біг Мак. Знаєте, я раз п'ять його подивився, мені захотілося е, заїхати в Макдональдс. Це підсвідомо. Я не хочу того Макдональдса. Але я його раз подивився, два, але це така дрібничка. І от дивіться, дитина Божа, вона бере ту ілюзію, що її сіє лукавий, і каже, мені не вистачає оцього. Вона не каже бруда, тому що потім буде бруд. Вона каже, мені не вистачає трошки того, трошки того, і мені вже часу немає на оте, що тут висіло. Катя, хай висить воно далі. Мені часу немає, мені треба працювати, і субота. Мені один брат сказав, ми говоримо, сьогодні ввечері йдемо на служіння, тоді в нас служіння було на Петрушевича. Він каже, та ввечері я краще, він перекладом займався. Він каже, я краще пару сторінок перекладу та пару доларів зароблю. Я оце кажу, що що ж там іти, краще пару доларів заробити.
А Господь каже, тоді ти будеш щасливим. Оце тобі дасть Бог, твій Творець, який створив тебе. І от коли людина віддаляється від Бога, наїсться того щастя Макдональдса. А потім вона розуміє, що щось не так я зробив, нащо я це, куди я заліз, ну нащо це треба було робити? Боже, прости мене, каюсь. Розумієте, щось подібне було? Так, так. Кать, включи, будь ласка. Луки п'ятнадцять, одинадцять. У одного чоловіка було два сини. Пам'ятаєте, да? Наступний. Молодший з них, це молодший, не просто молодший, я б хотів, щоб ви звернули увагу. Він і духовно молодший. Молодший він недалеко ще наблизився, не наблизився до Бога, до Отця. І йому хотілося чого? Ілюзії. Що він буде щасливіший, коли що? Сказав, батьку, дай мені належну частину маєтку. Питання зразу, для чого, коли батько помирає або перед тим він дає заповіт? Щоб ця частина маєтку одному сину, дочці. Для чого? Для того, щоб вони могли б користуватись, мали чим гроші заробляти, чи там набувати маєтки, жити і ще й своїм дітям дати. Правильно? Для чого дається спадщина? Щоб ти міг ще й розвинути і своїм дітям дати. А ті далі. І от дивіться, і поділив батько, каже, добре, ми не будемо заглядати на емоційну і сторону. Молодший сказав, належно, той поділив, далі наступне. По небагатьох днях молодший подався, а інші переклади говорять, інші переклади, багато перекладів говорять, по багатьох днях молодший продав, зібрав кошти. Тут написано, що він, молодший син, усе продав і подався до далекого краю. Він те, що спадщина його, він його продав, отримав доляри, Взяв їх в руку і пішов. Куди пішов? Ілюзія. Тобто все, що було в батька, воно було цінне, але ж є щось цінніше. А для того, щоб ілюзія ця ввійшла в силу, потрібні гроші. Гроші. Він взяв гроші. А для чого? Щоб ілюзія ввійшла. Для того, щоб жити, як каже реклама, тобі потрібна якась стильна, найостанніший писк моди одежа. Машина останнього писку. Квартира. А в квартирі повинно бути тільки по каталогу все. А крім того, що в квартирі по каталогу, ще в тебе все навколо бути. А далі що робити? Ну, треба розважитись. Куди ходити, в які клуби. А в клубах що? Ну, щоб веселіше було. Трошки випити алкоголя, винця приправленого. А так винця попив, треба ще чогось. Вже щось уже закурив, якусь траву, а потім якісь таблетки попробував, чи ще щось. А потім далі, а потім дивишся, і гроші кінчились. Так було тут. тринадцятий вірш. По небагатьох днях зібрав, продав. І чотирнадцятий. І він усе прожив. Те, що там став голод, він став бідувати. Знаєте, оце питання, чого тобі не вистачає для повного щастя? Воно завжди йде, да? Навіть у фільмі того Остапа Бендера Шура Балаганов, коли Остап Бендер зустрічаються, і він уже той мільйон свій вициганив у того мільйонера. І він питає Шуру Балаганова, що тобі не вистачає, скільки тобі не вистачає для повного щастя? І Шура каже, п'ять тисяч з чимось там. Скільки вам не вистачає для повного щастя? Хтось сказав мільйон, хтось сказав сто тисяч, двісті тисяч. Скільки не вистачає от для повного щастя? А якщо ми говоримо суму, значить в цій сумі ми щось вже бачимо, що я буду мати.
Ілюзія. Я вам хочу сказати висновок. Для повного щастя, якщо ти щиро увірував в Господа, і ти в тому процесі з Ним, спасешся ти, спасеться весь дім твій. Амінь. Коли хтось увірує щиро, далі починають спасатись його близькі. По-різному, в різний час, але спасешся ти і спасеться весь дім твій.